Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні у мене кілька важливих повідомлень для українців, як в Україні, так і за кордоном. І про зміни в Польщі, і про закон, який Зеленський підписав буквально на днях. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо ви дивитеся без підписки, то, будь ласка, підпишіться на канал. Це дозволить цьому відео і цьому каналу далі розвиватися, а вам не пропустити важливо. Ну і, звичайно, вподобайка та залишайте коментарі. Це важливо. Дякую. Також рекомендація підписатися на мій instagram, де також щоденно випускаються короткі відео на конкретні теми для українців за кордоном. Підпишіться зараз, в описі під відео є посилання. Дякую. Давайте почнемо з підписаного закону Зеленським. двадцять дев'ятого липня президент Зеленський підписав закон, який дозволяє з шістдесяти років добровільно йти в Збройні Сили України і служити. Нові правила мають на меті розширити резерв набору на тлі нестачі особового складу в українській армії. Згідно з новими правилами, особи старше шістдесяти років можуть розпочати річну контрактну службу за умови проходження медичного огляду та схвалення їхньої заяви командиром підрозділу. Додатковою вимогою для тих, хто претендує на посади офіцерів, є отримання схвалення Генерального штабу або інших відповідних військових органів. Закон передбачає, що добровольці служитимуть на посадах поза межами безпосередніх бойових дій, таких як технічні або логістичні ролі. Ось такий закон з'явився, і вже, якщо є бажання в громадян України після шістдесяти служити в Збройних силах України, все працює, можна це робити. Буквально вчора Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що в Україні війна вже дуже швидко закінчиться, наближається до завершення. Бачите, Польща знає більше, ніж весь інший світ, можливо, має свої інсайди. Давайте обговоримо цю інформацію. Є велика ймовірність, є багато ознак, які вказують на те, що, можливо, російсько-українська війна буде принаймні призупинена найближчим часом. Але це жодним чином не змінює нашої ситуації. І ситуацію Польщі він мав на увазі те, що Польща максимально зараз озброюється, мобілізує своїх громадян, посилює кордони, закуповує зброю, відкриває заводи, які будуть виробляти озброєння. І він каже, що це, що зараз робиться, це далі має продовжуватися. Навіть якщо в Україні десь найближчим часом буде зупинка чи призупиниться війна. А це він десь там проглядає, що має відбутися вже десь дуже скоро. Було би дуже добре. Я впевнений, що всі українці двома руками і ногами були би за це, щоб нарешті ця війна закінчилася, зупинилася.
Буде це супер. Ну, не буде, нам треба буде далі продовжувати захищати свою країну. Але Польща далі буде продовжувати озброюватись, мобілізуватись. Ось це Дональд Туск чітко заявив. У Польщі пропонується підвищити допомогу всім таку знайому вісімсот плюс до тисячі плюс. Що мається на увазі? Хто це пропонує? За словами міністра інфраструктури Даріуша Клімчака, у Польщі можна було підвищити розмір допомоги вісімсот плюс до тисячі злотих. Польська народна партія Пе Ес Ел пропонує зміни до програми вісімсот плюс, які передбачають призначення допомоги тільки для працюючих осіб. Міністр інфраструктури Даріуш Клімчак припустив, що зміни можуть збільшити допомогу до тисячі злотих на місяць. Віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш незабаром оголосить деталі цієї ініціативи. Добре це чи погано? Та звичайно, що добре для громадян, які отримують цю допомогу. Якщо у вас двоє-троє дітей в Польщі, ви отримували вісімсот, вісімсот і вісімсот, дві чотириста, наприклад, і зараз замість дві чотириста ви отримаєте три тисячі на трьох дітей чи дві тисячі на двох дітей. Це дуже добре підсилить і покращить вас бюдж-, ваш бюджет. Звичайно, тут, напевно, що без варіантів. Чи це буде, не знаю, але ось такі пропозиції поступають. Чому це об-, зараз обговорюється, чому зараз це питання стоїть таким чином? Тому що в Польщі і надалі дуже велика демографічна проблема. Ну, звичайно, вона в порівнянні з українською це не проблема, але вона є. І Польща різними способами, як бачимо, бореться з тим, збільшуючи допомогу на дітей. Так, щоб поляки народжували більше, їм пропонують більше грошей потім в допомогу вихованні. Ви, до речі, як до цього ставитесь? Хотіли би збільшення допомоги вісімсот плюс до тисячі плюс чи ні? Можете написати в коментарях. В Польщі плануються зміни щодо водійських посвідчень на території Польщі. І це може зачепити, торкнутися п'ятнадцяти мільйонів громадян Польщі, ну, звичайно, громадян інших країн. Так, щоб права відповідали зразку Польщі і Європейського Союзу. Власники постійних водійських посвідчень повинні будуть їх обміняти. Нові правила запроваджують документи з терміном дії. Зміна не вимагає додаткових іспитів, але буде обов'язковою для всіх водіїв, які мають старі документи. Роками видавалися безстрокові водійські посвідчення, що викликало велику критику закону. Оскільки ніхто не перевіряв знання водіями останніх правил дорожнього руху чи їхнього стану здоров'я, кінець цих безстрокових водійських посвідчень скоро припиниться і зміни стосуються всіх водіїв. Наразі максимальний термін, на який видаються водійські посвідчення, це п'ятнадцять років.
Важливо, що у ситуаціях, коли водія діагностовано проблеми із зором, наприклад, порушення зору, термін скорочується до п'яти років. Продовження можливе, але для цього потрібно, наприклад, пройти відповідні тести. Польськими дорогами досі користуються водії з необмеженими водійськими посвідченнями, виданими десять років тому. Однак зараз, останні дні, коли ці посвідчення будуть чинними, оскільки будуть впроваджені шаблони документів, що вимагатиме їх заміни. Ті, хто отримав свої посвідчення до вісімнадцятого березня тринадцятого року, повинні їх замінити. Період поновлення триватиме з двадцять восьмого року по тридцять третій рік. Це не зараз вже сьогодні, завтра чи післязавтра буде заміна водійських посвідчень і вже всім терміново потрібно змінити. Але це настане і вже, як бачимо, зараз попереджають. Дали термін три роки до моменту початку заміни. І потім ще п'ять років процес заміни їх. Тому що якщо зараз п'ятнадцять мільйонів громадян Польщі та інших країн підуть міняти водійські посвідчення, то, напевно, в ужондах буде колапс жорсткий. Ну, і в структурах, які будуть займатися обміном цих посвідчень. Тому дали можливість вже зараз почати змінювати, якщо така можливість є, а потім буде певний обмежений термін п'ять років. Також ще хочу нагадати, що українці, які зараз на території Польщі, можуть користуватися водійськими посвідченнями, які їм видала Україна, якщо вони на статусі Укр. В такому випадку не вимагається заміна водійських посвідчень там, на європейські, там, на польські. Але якщо ви без статусу Укр, або ви займаєтеся професійно наданням послуг щодо перевезень, там, не знаю, таксі, щось перевозити великогабаритними автомобілями, можливо, ще щось, то вам потрібно змінити водійські права на водійські права європейського зразка. Це обов'язково. Я про це також не один раз говорив, але далі є забагато запитань щодо водійських посвідчень. Тому моя рекомендація, так, щоб уникнути в майбутньому проблем, непотрібних розмов з поліцією в Польщі і тому подібне, якщо ви по статусу Укр для себе використовуєте автомобіль і водійське посвідчення, там чисто на роботу поїхати, дітей забрати і тому подібне, то це можна далі робити по статусу Укр. Якщо ж ви не даєте якісь послуги на автомобілі, користуєтесь автомобілем для роботи, працюєте на якусь фірму, то вам потрібно змінити їх на польські. Це майте на увазі. Друзі, не забудьте підписатися на канал, залиште свій коментар, що ви думаєте про ось ці останні новини, зміни і пропозиції, які лунають з Польщі, Європи та України. Напишіть та підтримайте відео вподобайкою та не забувайте підписуватися. В описі під відео я залишу посилання на мої Instagram та Telegram-групу, де можна задати запитання і отримати на них відповідь. Рекомендую всіх. До зустрічі в наступних відео.